Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий розібраний електросамокат. Власник його розібрав. Щось хотів тут побачити, щось побачив і привіз це все мені. Акумулятор, зарядний пристрій і ось така цікава баночка з різними запчастинами. Я маю це все відремонтувати і догадатися, як це все було зібране. Зараз буду цим займатися. Все зібрано, відремонтовано. Ось так називається цей самокат. Вмикається він ось тут. Цією кнопкою у нас перемикаються режими. Вмикається світло. Зараз подивимося, до якої швидкості він розганяється. Так, на цьому режимі десять кілометрів, п'ятнадцять, тридцять два. Зараз спробуємо проїхатись на ньому. Що, спробуємо проїхатись. Дороги тут нормальної особливо нема, щоб розігнатися на повну.
Шустрий такий електросамокат. Я важу приблизно сто кілограмів, і мене так легесенько везе. двадцять кілометрів за годину я легенько розганяюсь. Тут нема у нас рівненької дороги. Колеса тут маленькі, я боюся швидше розганятися. Думаю, своїх тридцять кілометрів на годину він їде. Ось такий електросамокат був в мене на ремонті. Перший раз він мені попав такий, в більшості попадаються Xiaomi триста шістдесят п'ять. Можливо, із-за того, що вони більш розповсюджені в нас. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.